So comfortable, and no one seems to hold me like you do.
Вітаю всіх! Я в пошуках натхнення на шиття свого нового пальто, <laughs> і для цього я піду в найулюбленіший свій бренд. Це бутік MaxMara, нашого місцевого аутлету, який називається Bicester Village. Ось дивлюся на ту палітру, яка мені найбільше подобається. Отже, ми зараз вже в примірочній, і ось перше тріо, яке я буду приміряти і вам показувати. Починаю з першого пальта. Така клітинка, класична клітинка. На жаль, так, гудзик щось тут висить, але нічого, це можна пришити, може якусь знижку ще випросити. Ви бачите зараз ціну, розмір 16, трошки на мене завеликий, але мені подобається ця посадка. Це вовна і, на жаль, чомусь в рукавах підкладка з поліестру, що мене дуже сильно здивувало. Хоча основа, здається, цього пальта зовсім без підкладки. Сидить воно так, бачите, доволі вільно. Це реглан. І я так розумію, що можна ось таким чином повністю так загорнутися в нього, начебто як в тренчі. Мені дуже подобається ця довжина міді. Ну, воно, по-перше, на мене трошки завелике, і за рахунок того, мабуть, і задовге. Але саме ось така довжина і ось така посадка зараз у моді, в тренді. Хоча, мені здається, ці пальта будуть завжди актуальні. От зараз покажу вам трошки деталей. Чудова тканина. Якщо б була моя можливість, я б з задоволенням його собі купила. Наступне пальто. Пальто вже повністю на підкладці, теж така клітинка всередині. Трошки, на мене, я так думаю, теж завелике, хоча щось там з розмірами не дуже зрозуміло, якщо чесно. Розміри зовсім інші. Ось, наприклад, тут size 6. Це які розміри, я так теж не зрозуміла, але неймовірний склад. Це вовна і шовкова підкладка. Але я щось трошки заплуталась з цими кишенями. Тут чомусь ось ці блискавки по бокових швах. Я щось шукала вхід в кишені. Ну, кишені зашиті, це, в принципі, норма, тому що їх на виробництві роблять, а потім зашивають, щоб вони там не заважали і не змінювали свою форму. Подивіться, як класно зшиті лацкани, комір. Все таке чітке, прекрасне. Ця клітинка так гарно стикується.
Ой, все подобається. Я думаю, що це пальто найкраще все ж таки одягати не з спідницями, а саме з брюками або там джинсами. Ну і такі базові кольори. Ох, як мені подобається, це просто прекрасно. Позаду, до речі, щось не пам'ятаю, чи є там шлиця, чи немає. Ну, це вже не так важливо. М'який, до речі, такий крій. Так, третє пальто трошки мене здивувало своїм кроєм. Ціна теж доволі приємна. Щодо складу, це 100% вовна, ну і теж, до речі, непогана підкладка, не поліестер. Крій, бачите, пальто халат. І от прям реально халат саме виглядає так на камері. Ну, у мене просто вдома точно такий халат. І може тому, що в мене такі асоціації. Насправді в житті все виглядає набагато краще. Прямо от видно, що це пальто, а не халат. Можливо, на екрані це за рахунок того, що таке хутро, бачите, тут, начебто ворс такий, я не знаю, високий. І теж, ну, м'який крій. Можливо, якщо замінити пасок, не знаю. Я так думаю, що, напевно, вам, от ви бачите на екрані, вам не сподобається, і ви б таке не купили. Купила б я? Напевно, ні. Я б обрала краще то перше пальто з цього тріо. Але дуже комфортно, дуже приємно. Можливо, може взяти, якщо більший розмір, було б краще. Не знаю, може колір якийсь такий не дуже вигідний для мене. Хоча він прекрасний, такий прохолодний, не дуже теплий. Не знаю, що ви думаєте, щось у мене якісь сумніви. Може, ці кишені просто заважають. Отже, друге тріо, ось такі прекрасні кольори, мої найулюбленіші, саме сьогодні я в такому кольорі прийшла. О, це щось неймовірне. Я просто, знаєте, верещала там від того задоволення, коли я одягла це пальто. Я от згадую ці відчуття, це щось неймовірне. Так, ціна <laughs> трошки хо-хо, size 10 розмір, це кашемір, що відчувається на дотик, віскозна підкладка. І подивіться, ну ви тільки подивіться, як воно зшито, яка тканина. І чомусь я тут побачила ці блискавки. Ну навіщо вони тут? Ну скажіть мені. Хоча я розумію, що це аутлет і, напевно, ці пальта Приїхали, ну, вони мають приїжджати з бутіків, може, те, що не продалося, воно продається тут в аутлеті за більш низькою ціною. Хоча ціна, скажу, що не дуже низька. Ну, це дуже відносно, в залежності від того, скільки ви заробляєте. Але, боже, воно таке прекрасне. Подивіться на цей колір. Я розумію, що воно світле, і не кожен може собі дозволити таке світле пальто, але, ну, я б собі дозволила. Подивіться, як зроблені зшити дуже-дуже охайно, лацкани, комір. Ой, прекрасно, я закохана. Але мені не вистачає тут паску. Я люблю, коли є у пальт чим підв'язувати талію, підкреслювати. Але, мабуть, ті кишені не дуже ок. Наступне пальто, я теж йому дуже радію, але воно іншого розміру. Розмір S, ціна теж така собі <laughs> приємна, але воно, бачите, іншого крою. Теж прекрасний склад, вовна, віскоза всередині. І подивіться, ой, який комір широкий, високий, там ще, я так розумію, якась стойка є у цього коміра. Треба мені такий спробувати зшити. Дуже прекрасно зшиті лацкани, комір, шикарний рукав, але воно трошки, мені здається, затісне в стегнах. Чи не так? Але пасок я люблю, люблю кишені. До речі, тут немає бокових швів. Шви, бачите, перенесені якби в рельєфи позаду, рельєф попереду. Тобто самого такого бокового шва нема. І саме попереду в рельєфі є та кишеня. Плече, до речі, бачите, на місці стоїть, не спущене, хоча ніякого там підплічників немає. Дуже м'який крій. І є позаду шлиця для того, щоб нам з вами дуже зручно було крокувати. Я б хотіла, щоб це пальто було трошки задовшим, більш довгим. І тут, до речі, я всередині така маленька хуп, гачок, для того, щоб отак чи зберігати, чи носити пасок, якщо пасок вам не потрібен. Ну і, мабуть, родзинка цього відео, це те, що мені найбільше, чесно кажучи, сподобалося. Це хутряне пальто або шубка Теді. Розмір 10. Ціна, на мій погляд, приємна, бо якість просто шикарна.
Вовна верблюда, всередині віскоза. Вперше я приміряю таку шубку. Вже декілька років шукаю таку тканину, тобто набивну таку вовну, натуральну, не синтетичну, але знайти, на жаль, не можу. Знаю, що існують в Італії десь там такі відрізи продаються, але це треба прям їхати в Італію на ті склади. Щось у нас тут такого немає. Ось так показую вам приблизний крій, якщо хтось зацікавлений саме в пошитті чи в навіть купівлі такої прекрасної речі. Я вам скажу, що я закохана в цей колір, в цю посадку. Але хотілося б трошки довше. От може, тому що, не знаю, щось мені зараз подобаються довгі речі. Міді довжини, як спідниця моя, то іще довше. Але, ну, це прекрасно. Ну, ви подивіться, ну це прекрасно. Це так ніжно. Я отак загорнулася в нього і хотіла там залишатися <laughs> на весь день, просто сидіти в той примірочній і насолоджуватися цією красою. І ще, вона така легка. Подивіться, я лівою рукою піднімаю. О, це моя іграшка. Так, останнє тріо на сьогодні. Це трошки такі вже більш camel кольори. Це пончо, можна так сказати. Теж приємна ціна. Щось таке трошки я взяла не базове, подивитися на крій. Так, що у нас тут по складу? Теж вовна верблюда і, здається, дуже непогана підкладка, хоча там підкладки то і нема, там десь оброблені шви. Це така річ, знаєте, на такий перехід від літа в осінь або від осені від зими в весну чи від весни в літо. Класна така штучка для різноманіття свого гардеробу. На гудзиках вони по бокових швах, бачите, воно з'єднуються. Мені здається, дуже буде класно для тих, хто водить машину, щоб так накинути щось на плечі і побігти. Прекрасна річ стьобана. Далі, передостання, вибачте, річ, вже поспішаю. Прекрасна, чудова всередині підкладка. До речі, непогана ціна. Розмір 12. А, я знаю, чому така ціна. Тому що цей крій не дуже зараз актуальний. Це 100% вовна, 100% віскоза всередині. На мій погляд, дійсно, трошки так застарілий фасон, ось цей капюшон. Не знаю, чому ви просто зараз не бачите. Ось дивіться чому. Тому що воно закоротке. Хоча, мені здається, воно прикольно буде саме для тих, хто знову ж таки водить автомобіль, кому треба так накинути на голову капюшон. Не знаю, мені подобається.
Так, це зараз не актуальна модель, але щось в цьому є. Мені здається, під джинси, під брюки було б просто супер. До речі, позаду є навіть шлиця і зшито так шикарно. Ох, як я люблю гарні речі, гарні зшиті, з гарних матеріалів. Тут, до речі, так прикольно, ось тут там петлі зроблені, як в моїх подушках. Це класна ідея. Вони в мене, мабуть, її вкрали. Ну і остання річ на сьогодні. Розмір 10, теж доволі непогана ціна. Підкладки там практично немає, хоча підкладка пишуть, що шовки, частково це кашемір, і це правда, відчувається, що там є кашемір. Неймовірна на дотик тканина, дуже класний крій. І ось ці гудзики так класно підібрані під тканину, і петлі так гарно вимітані. В бокових швах є кишені, таке легеньке пальто. Мені здається, теж воно більше підійде під брюки, під джинси, ніж під спідницю. Хоча так, якщо в розстібнутому вигляді носити, то можна і під спідниці, і під сукні. Позаду є також шлиці, подивіться на цей комір, на цей лацкан доволі широкий. Це, здається, така вовна, що дабл. Я вже, це останнє було, вже мене там виганяли з тої примірочної, вже максимально швидко приміряла, сильно не роздивилася. Так, ну що ж, одягаюся і біжу додому. Я сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Як ви розумієте, я приміряла свою найулюбленішу палітру натуральних кольорів, хоча, подивіться, тут які є ще пальта, червоні, рожеві, палітра величезна синіх кольорів, там від блакитного до темно-синього, є сірі, подивіться, навіть ось ця шубка Теді є з таким люрексом срібним, є навіть леопарди, є брендовані якісь такі тканини MaxMara, палітра чорних пальт теж велика, різний крій, склад, і навіть є зелені, рожеві. Тобто вибір великий. Якщо у вас є можливість приїхати в цей аутлет, вважаю, що це варто зробити. Ну, а на цьому, напевно, я буду завершувати це відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, поставте мені вподобайку, підписуйтеся і пишіть, в який магазин ви б ще хотіли сходити. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
So lucky I met you, and I Still, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. It's not logical the way I feel when you walk in the room.